В приміщенні Левківської школи відбувся відкритий чемпіонат Житомирського району з міні-футболу серед команд фізкультурно-спортивного товариства «Колос», які представляли фізкультурно-спортивні колективи сільських та селищних рад району. На відкриття турніру приїхав член Національного олімпійського комітету України Михайло Чигир, який свого часу був капітаном футбольної та волейбольної команд села Левкова.
Я знаю традиції Левкова. В свій час, будучи членом збірної команди з волейболу, я тут студентом Житомирського сільськогосподарського інституту, а це був шістдесят дев'ятий рік. Да, запам'ятайте, в Ганька Івана Юхимовича був тут півроку на курсах, грав за село Левків, був капітаном волейбольної і футбольної команди. Так що я ваш земляк, ваш е, сьогодні в якійсь мірі левківський, тому що для мого формування як керівника людини Левків і трудовий колектив, і спортивна громадськість приклала теж зусиль.
Село Левків є одним з найспортивніших сіл не лише в Житомирському районі, адже команда села минулого року посіла п'яте місце на всеукраїнських змаганнях, які проводились у Ворохті.
Ми побували в Ворохті на першості України серед сільських рад. І я дуже радий, що ми виступили, хоча не призове місце, але серед двадцяти п'яти команд ми зайняли п'яте місце, показавши при цьому достойні результати. В деяких дисциплінах ми були другі і треті. Так як Левківська сільська рада є одною з самих більших сільських рад області, і в тому, і ми в плані спортивному також завжди, завжди були на перших планах. Я думаю, так буде і в дальнішому. Розвитку спорту в нашому селі буде приділятися велика увага.
дванадцять команд взяли участь у цьому турнірі. Зранку до пізнього вечора кожна з них прагнула перемоги. В підсумку третє місце здобули господарі команда Левкова.
Команда села Левків активно приймає участь у сільських спортивних іграх серед сільських селищних рад. І, як обично, і в прошлому году були призерами по цілому ряду видів змагань і активно приймають участь в районних змаганнях.
Срібні нагороди отримала команда села Садки, а перше місце і чемпіонський кубок завоювала команда села Зарічан.
Десяті обласні змагання з пішохідного туризму між школярами відбулися у селі Стрибіж Червоноармійського району. Помірятися силами приїхало дванадцять команд з Житомирського, Баранівського, Володарськ-Волинського, Бердичівського, Червоноармійського та Черняхівського районів, а також з Бердичева, Брусилова та Житомира.
В цьому році Стрибізька загальноосвітня школа в десятий раз приймає обласні змагання з пішохідного туризму в закритих приміщеннях. З кожним роком на ці змагання приїжджає все більша кількість учасників. В цьому році на дані змагання приїхало дванадцять районів.
Змагання проводилися окремо між дівчатами та хлопцями та між змішаними командами. За короткий контрольний час проходження дистанції – десять хвилин – юні туристи повинні були подолати дев'ять етапів, які є моделями природних перешкод: підйом та спуск схилом, навісна переправа понад яром, переправа колодою та деякі інші. Найвправнішою серед дівчат виявилася вихованка стрибіжської команди. Ганна Залевська вже має неабиякий досвід участі у подібних турнірах.
Я була на обласних, районних, займала не перші, ну, не один раз вже перші місця. Також їздила на всеукраїнські в Южноукраїнськ.
Найспритнішим серед хлопців вже не вперше виявився Денис Константинов з Романова. Юнак говорить, що туризм загартовує майбутнього чоловіка.
Перше за все, скільки я тут був, ну, велика кількість команд приїхала, багато команд. Туризм, я думаю, виховує в людині, ну, хороші е, якості, е, дуже впливає на фізичну підготовку.
Як і прогнозував головний суддя змагань, у першій трійці опинилися команди Романова, Стрибіжа та Бердичева.